Найболючіші питання, що зринають під час звернення громадян області до посадовців, хоч і не є сталими, однак передбачувальні. Зокрема, і цього разу надійшли прохання щодо грошової допомоги на лікування та сприяння голови адміністрації у вирішенні житлових проблем.
Ну, я прийшла до губернатора з тим, що я інвалід першої групи вже довічно, мені 41 рік. У мене троє дітей, от, які двоє малолітніх, один вже старший. І ми живемо в одній кімнаті, три хлопчики, чоловік по догляду за мною. І за матеріальною допомогою, яку мені надали, я дуже дякую за це. Тому що я отримую пенсію 170 гривень, от тепер набавили, бо раніше отримала 140. От, і чоловік по догляду за мною, він на роботу не має як іти, бо я не можу без його допомоги. Він отримує 6 гривень 50 копійок по догляду за мною. Дитина от середня в школі, а зараз він захворів, от і на ліки треба, і на все, а не це. Мені надали допомогу, я дуже дякую.
Значна частка відвідувачів – селяни. Зокрема, ця делегація із Цекової Чемеровецького району. Прийшли вони до Віктора Коцемира, аби вирішити болюче питання розпаювання землі. Виявляється, що сьогодні трударю не лише важко практично відділити свій земельний пай від загальної власності сільгосппідприємства, але й отримати за нього передбачену законодавством орендну плату.
Я звернулася, захотіла вийти з чоловіком з попу світанок. Він сказав, що будете брали землю. Теж оп'ять зворав і вже все, вже мені нема землі.
Подібна проблема зринала і у проханнях селян із Новоушицького, Хмельницького та ряду інших районів. Значна кількість звернень стосувалася проблем газифікації сільських населених пунктів Дунаєвецького та Славутського районів зокрема. Більшість питань голова облдержадміністрації вирішував одразу на місці, віддаючи розпорядження посадовцям по телефону і вказуючи конкретні сроки їх виконання. Інші ж потребують досконального вивчення. Та, як стверджують ті, котрі вже раз побували на аналогічному заході, такі прийоми дійсно є ефективними для громадян.